Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики і запрошую на заняття доброти, яке присвячене друзям нашим меншим. Пригадайте, хто такі друзі наші менші? Так, це коти, собаки, птахи, рибки, які живуть поруч з нами пліч-о-пліч і дарують нам свою любов, відданість. Діти, сьогодні ми пригадаємо, як потрібно дбати про них і піклуватися. Та спочатку запрошую вас переглянути відео про кішечку Джавеліну. Подивіться уважно, що з нею трапилось.
Джавеліна. Якось вранці в ветлікарню, де тварин лікують справно, на прийом прийшла сім'я. Мама, тато і дитя. В переносці з ними кішка, сидить тихо, наче мишка. Тато голосно сказав, поки кішку діставав: "Лікарю, допоможіть, тільки правду нам скажіть. Чи це рідкісна порода? Подивіться, яка врода, хвостика майже нема. Скільки коштує така? Тисяч 5, а може 7? Скажіть вголос нам усім. Нам її подарували, як будинок ми придбали, бо господарі старі полетіли на Балі". Лікар очі опустив, бо одразу зрозумів. Хоч хвоста в киці нема, безпородня все ж вона. Як почула це родина, мама, тато й дитина, то одразу попросили, щоб кицю усипили, бо не треба їм будинку безпородньої тваринки. Лікар з ними попрощався, з кицею один зостався. Він зробив один укол, цілу ампулу вколов. В киці появились сили, бо це були вітаміни. Її в клітку посадили і на час її закрили. Лікар далі всіх приймав, оглядав і лікував. На прийомі інша сім'я – мама, тато і дитя. Тато лікаря питає, чи, можливо, той щось знає, що за киця без хвоста клітці мається зрання. Лікар правду розказав, як вусату врятував, про породу і про хвіст, про любов людську зміст. Без вагань уся родина, мама, тато й дитина, кицю цю собі забрали, Джавеліною назвали.
Проживає тепер киця, мов справжнісінька цариця. Їсти, спати й муркотіти, більше нічого робити. А ось перша та родина гірко плаче без спочину. Як кицюні дома не стало, царство мишаче напало. Шкоду миші наробили і будинок той спалили.
Ось така історія трапилася з кішкою Джавеліною. Діти, а хто приніс кішку до ветеринарної клініки? Так, сім'я. А чому вони від неї відмовилися? Бо кішка виявилася безпородньою. А як склалася доля кішки? Її взяла до себе інша родина, де вона стала щасливою. Діти, а чи краще породні тварини від безпородніх? Ні, нічим не краще. Адже як і породні, так і безпородні тварини люблять своїх господарів однаково, дарують їм свою відданість, позитивні емоції. Діти, чому нас навчила ця історія? Ця історія нас вчить, що якщо ми взяли тваринку, то ми маємо за неї відповідати. Ми не повинні кидати її на призволяще або просити лікаря всипити її. Ми відповідальні за тих, кого приручили. А зараз, діти, пропоную вам пригадати, що потрібно для того, щоб наші тварини були здоровими, як треба про них дбати і піклуватися. Для кожної тварини потрібно облаштувати місце для відпочинку і сну. Потрібно правильно годувати свого улюбленця, мити мисочки і наливати чисту питну воду. Не забувати обробляти від паразитів, купати своїх улюбленців спеціальними шампунями, розчісувати їх і піклуватися про шорстку. Не забувати гратися зі своїм улюбленцем і вигулювати його.
За потреби відвідувати ветеринара і робити щеплення. Діти, пам'ятайте, що домашні тварини, які живуть поруч з нами, потребують нашої підтримки і догляду. Адже для них ми їхня родина, і вони нас дуже люблять.